Не хочеться малятам сидіти й нудьгувати, а хочеться у м'ячик чи піжмурки пограти, зануритись в глибини, злетіти до небес. А ще всім дуже хочеться сюрпризів і чудес. З ним подолаєш відстані і час. Пізнайко від нудьги врятує вас.
Дошкільний театр. Навіть найменші можуть спробувати себе у акторській майстерності. В 11-му Івано-Франківському садочку «Пізнайко» провели тиждень фестивалю дитячого театрального мистецтва. Педагоги дошкільного закладу та батьківська громада у рамках заходу зробили життя вихованців цікавим і змістовним, наповнили його яскравими враженнями, корисними справами та радістю творчості. Фестиваль став ще однією сходинкою у досягненні спільної мети – розвитку творчості дошкільника. У ході першого фестивального дня було проведено урочисте відкриття тижня. У музичній залі діти познайомились із різними видами театрів та театральними іграшками, які були представлені на виставках «Театр – це диво» та «Краща театральна лялька». Діти також зіграли кілька вистав і спробували себе у різних видах цього мистецтва. Грали усі – від найменших до вихователів. Адже створення піднесеного настрою, естетичне та моральне задоволення, залучення родин стало пріоритетним напрямком проведення фестивального тижня. Ніщо так не об'єднує дітей та дорослих, як підготовка до вистави, бурхливе обговорення костюмів, готування ролей. Усе це перетворилося на яскраву гру, що запам'яталася дітям на все життя. Наймолодші вихованці ясельної групи «Сонечко» разом зі своєю вихователькою мамою побували у бабусі на подвір'ї у ролі маленьких каченят. Багато позитивних емоцій викликали у дітей молодших груп переглянуті казки. Зокрема, вихованці групи «Незабудка» підготували лялькову виставу «Сніговик». Дошкільнята навчилися, як потрібно берегти своє здоров'я і поводитись на вулиці взимку.
Я впевнений, це йому сніговик порадив на льоду кататися.
Я? Я ж не знав. Я на льоду катався і нічого. Я катався на льоду, і було все добре.
Іди звідси, ти у всьому винний.
Ой, рятуйте, ой, допоможіть!
На лід нам йти не можна, а то всі провалимось.
Лисичка, давай сюди шарфик. Кинемо ведмедику і будемо тягнути.
Раз, два, три.
Ще раз.
Раз, два, три.
Потягнули, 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 витягнули.
Ви на мене не ображайтесь. Пробачте мене, будь ласка. Я не знав, що так вийде.
Ми не ображаємось, самі винні.
Пробачте, я так би хотів залишитись вашим другом.
Ми тебе пробачаємо.
Малята під час вистав бачили приклади дружби, доброти та взаємоповаги. Вихованці середніх та старших груп підготували інсценізації казок. Так, дошкільнята середньої групи «Вишенька» розкрили свої таланти у казці «Рукавичка».
Я мишка Шкряботушка. Я жабка Скрекотушка. А я білка лисиста гора. А я білка пишна. А я руда лисичка. А ти хто? А я вовк. Сірий бочок, пустіть мене до себе, я атися не треба. Будем ми жити, разом дружити. Заходь! Рукавичка світлий дім, тепло й затишно у нім. Разом весело в ній жити, працювати та дружити. Разом весело в ній жити, працювати і дружити.
Діти із захопленням дивилися різні види театру. Театр рукавичок продемонстрували вихованці групи «Бджілка», тіньовий театр «Колобок» – вихованці групи «Колобок». Вони вдало зіграли ролі героїв казок, підкріпили свої дії яскравими костюмами та живописним декоративним оформленням. Одним із переможців фестивального тижня стали діти старшої групи «Віночок», які вдало показали інсценізацію казки «Муха». Цією повчальною казкою дошкільнята показали, як потрібно цінувати своє здоров'я та життя, турбуватися про нього. Веселий сміх та захоплення дітей викликав показ театру ляльок-маріонеток за мотивами української дитячої пісні «Жили у бабусі».
Жила на світі мушка, мушка веселушка, пісеньку співала, гарно танцювала. Мушка веселушка, мушка веселушка, Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка покотушка. Побачила сметану, радісно стрибнула, швидко так стрибнула, мало не тонула. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка. Прилетіли мушки, мушкині подружки, мушку рятували, за лапки витягали. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка.
Розкрили свої акторські здібності і педагоги. Вони показали казку для малят «Пан Коцький». У ній розповіли про міцну дружбу, людські якості та любов до ближнього.
Запрошуємо тебе до нашого святкового столу. Мої друзі, прошу, пригощайтеся.
Дружні почуття на усе життя, нероздільні ми, як одна сім'я. Друже мій хороший, ти на мене схожий, милий, добрий і веселий, як і я. Друже мій хороший, ти на мене схожий, милий, добрий і веселий, як і я. На галявині друзі всі зійшлись, друзі, друзі, за одним столом. Друже мій хороший, ти на мене схожий, і у нас з тобою дружба навіки. Друже мій хороший, ти на мене схожий, і у нас з тобою дружба навіки.
А підсумком фестивалю стало проведення Дня відкритих дверей, насиченого різноманітними конкурсами, танцями, імпровізаціями, рухливими іграми, естафетами, музикою та сміхом. Зокрема, вихованці середньої групи «Вишенька» побували у ролі моряків та позмагалися одні з одним.
Розбіглись всі по кораблі. Хто куди, хто пішов кашку варити, хто ще щось. Ой-ой-ой-ой-ой!
Всі швидко за спинкою, за спинкою! За спинкою, за спинкою. Де ваш капітан? Зелені, щось команда зелених загубилась.
Отож, цілий тиждень вихованці садочка подорожували чарівним світом театру, пізнавали його не тільки розумом, але і серцем. У дошкільному закладі розповідають, що такі спільні свята для дітей та батьків проводять щомісяця. Вони дають змогу дітям проявитися творчо та ще з більшим бажанням навідуватися до свого улюбленого садочка.
Пізнайко від нудьги врятує вас!